Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. От знову відео наше виходить. Хочу вам розказати про наші справи в нашому господарстві. У нас справжня весна. Сергій приїжджав, підігнали трошки роботи. Ну, я вам покажу деякі моменти. Було дуже мені легко. Я навіть не заходила <laughs> до своїх утриманців, підопічних. А тепер знову починаємо працювати. Тільки сніг зійшов, ми дивимося на город. Боже, а часник зійшов. Я й не бачила, це Сергій побачив. Дуже гарненькі рядочки такі, прямо, ну, прямо так добре зійшов. Тепер не знаю, треба його удобрити, якусь треба йому зробити, може вже дії треба з ним якісь робити. Так що, хто займається, підскажіть. Ну, у нас досвід дуже маленький, тому дуже багато питань. От навіть в посадці. Ми, коли садили його з осені, то оцей, що зійшов часничок, було посаджено наприкінці листопада. Потім у нас закінчилися насіння, і ми вирішили докупити. І буквально через тиждень досадили часник до кінця. Але тут іще абсолютно всходів практично немає. Ось де-не-де лізе часничок. Тобто, звичайно, терміни посадки мають роль. Зараз я знаходжусь у відділі осеменіння і хочу вам розказати, наші ряди збільшуються. У нас тут відбулися деякі зміни. Так, ось нова дівчинка в цьому відділі. Це свинка із відгодівлі. Було прийнято рішення запустити її в роботу. Ну, от її так не дуже видно, вона така маленька ще. Треба садити її на норму, треба проводити певні процедури для того, щоб свиноматка почала працювати. Значить, получена вона шляхом схрещування F1 та ландрас. Тобто вона, видно по ній ось вуха висячі, в принципі, так по статурі вона досить така, ну, прям дуже схожа на ландраса.
Значить, плануємо її прививати від парвовіруса. Ну, подивимося, як вона буде приходити в охоту, і будемо починати з нею працювати. Так, поряд знаходиться кнопа, яку ми нещодавно відлучили від поросяток. Кнопа дуже добра свиноматка. Вона ну, протягом годівлі, протягом цього періоду лактації, вона, ну, дуже втратила вагу. Це означає, що вона максимально, максимально віддавала ну, всі поживні речовини поросяткам. Поросятка дуже гарні. І от вона прийшла в охоту. Ми насправді думали її пропустити охоту, тому що свинка дуже така, вона, ну, худенька стала. Але оскільки у нас було сім'я, ви бачили з тих відео, що навіть встигли ми запліднити декілька свиноматок, ну, сім'я було, і вирішили, що її також будемо запліднювати. Запліднювала її я, так що, може, і <laughs> пропустимо, хочемо ми цього чи не хочемо. Ну, подивимось, що воно буде. В принципі, хороша свиноматка, і так з поросятками дуже, дуже добре себе поводила. Надіюся, що буде все добре. А оця новенька свиноматка, ми ще їй не дали ім'я. Ну, я думала Аліса, не знаю, мені подобається. З нею ми намучилися дуже конкретно. Вона <laughs> поки сюди дійшла із відгодівлі, перерила весь двір, перепортила. Ну, таке собі. Дуже така характерна, дуже якась вредна. Щось я її вже не дуже люблю. Ну, побачимо, як вона буде далі. Так, готую корм. Хочу показати деякі нюанси по нашому корму. Оскільки у нас є моменти з фузом, ми ніяк не можемо собі знайти цей рідкий фуз. Нам попався ось такий твердий фуз отакої якості. Він як пластилін. Бачите, його пропускати сам в млинку неможливо, тому що буде заліпати млинок, дробілка. Що ми робимо? Уже коли змішуємо інгредієнти, ось у нас йде тут уже білкова фракція, значить, тут у нас ось кукурузка, також макуха соняшника, макуха соєва. І ми додаємо фуз. Його розламуємо на дрібні частинки, все перемішуємо і пропускаємо через млинок. Таким чином ми додаємо енергію, корм буде у нас повноцінний і ми не відступаємо від рецептури.
А ось наша суміш після подрібнення. Як бачите, все добре.
Ось цей корм, який ми тільки що подрібнювали і пропускали через млинок, він зараз у змішувачі змішується. Ми готували корм для свиноматок супоросних. На раціон для цих свиноматок іде фузу небагато, там всього-навсього кілограм на 100 кілограм корму. А от для таких свиноматок, які лактують, там треба більше енергії. І в тому раціоні треба додавати 2,5 кілограми фузу. Я також попробувала цей твердий фуз додавати. І в такому варіанті, коли ти змішуєш його з іншими інгредієнтами, все працює, млинок справляється дуже добре, нічого не забивається, все дуже добре виходить. І от зараз цей корм змішується, а вже готую ще один корм, це буде у нас відгодівля. Вже загрузила, буду зараз дочекаюся, поки змішається, і буду приступати до нового корму.
Так, ось ця кроличка повинна була опороситися 2 дні назад. Ну, починаються у нас, напевно, що перші такі проколи, мої проколи, тому що я записала, що вона як погуляна, але напевно, що пішло щось не так, чи я не розібралася. Ну, кроличка абсолютно нічого не привела. І от там, якщо ми подивимося в її Он, бачите, в її маточник. По сроку вона нарвала пуху і все, і на цьому все. Це в нас така кроличка, як Сергій часто шуткував, йде на збільшення по опоросам. Перший раз привела 3, потім 4, ну, збільшується, а в цей раз просто нарвала пух. Так що, <laughs> ну таке. Вирішили з нею також провести, значить, ну, попробуємо її посадити на дієту. З кролицями не все завжди добре. Почала її знову кидати до кролика. Ну, буду носити її кожен день, поки вже не побачу, <laughs> що вона там запліднилась чи що. Хочеться, щоб все працювало, щоб все було до ладу. Хочу подякувати ще раз всім нашим підписникам, всім людям за теплі привітання, за поздоровлення. У нас дійсно такі свята на початку весни завжди. Дякую вам велике. Дякую всім людям, які з розумінням ставляться до ситуації. Дякую нашим захисникам і захисницям, що ми можемо працювати. Все буде добре. Кожен на своєму місці. Кожен тримає свій стрій. Все буде добре. Все буде Україна.